Це мальовниче Закарпаття, найзахідніша область України, багатонаціональний край унікальної природи, виноробства, загадкових замків, гостинних людей. А це Ужгород, візитівка області, одне з найдревніших міст слов'янських народів. Сьогодні саме тут, довкола центрального стадіону і безпосередньо на полі рух, готуються до товариського матчу прикордонників з легендами, збірної ветеранів українського футболу. А це Чопський прикордонний загін. Завдання хлопців, які несуть службу тут, охороняти кордони багатонаціонального і такого непростого Закарпаття, яке відкриває вікно в європейські Польщу, Румунію, Словаччину і Угорщину. Ми прибуваємо на одне з відділень інспекторів прикордонної служби «ОНОКІВЦІ» відділу Ужгород.
Це доволі старий підрозділ, зберіг свою автентичність, я вважаю, на протязі вже тривалого часу. Значить, тут є і робочий загороджувальний паркан, і система, яка дозволяє затримувати порушників державного кордону. Тут є розташовані спеціальні підрозділи кінологічні, які дозволяють вести пошук порушників державного кордону.
Зірки футболу перед матчем завітали сюди, щоб побачити, як несуть службу закарпатські зелені берети.
На Чопській границі нас зустріли прикордонники, які нас привітали і прийняли, як то кажуть, з хлібом і сіллю. Тому ми зараз знаходимося у цьому прекрасному місці.
Іван Яремчук, триразовий чемпіон і володар Кубка СРСР, володар Кубка Кубків 86-го року, учасник двох чемпіонатів світу 86-го і 90-го років.
Я сам з Закарпаття родом. Я ще пам'ятаю дитиною, коли був так, бігав туди на заставу, общався з пограничниками. І така теж стояла вдоль границі забор такий з колючої проволоки, і це борошно пропахане, яке не можна було. Тільки я трохи знайомий з цією, ну, прикордонною службою.
Родом з Закарпаття і Василь Рац, по чотири рази чемпіон і володар Кубка СРСР, володар Кубка Кубків європейських країн 86-го року, віце-чемпіон Європи 88-го, дворазовий учасник чемпіонатів світу.
В 14 років я виїхав звідси і
Так вийшло, що граю за «Динамо Київ», за збірну. Я рідко приїжджав додому, не бачив ці місця красиві. Останні декілька років я вже об'їздив багато місць, Лумшори дуже сподобаються, і тому хочеться чаще приїжджати сюди.
Вот поездили на квадроцикле, посмотрели, как собаки воспитаны, потому что я тоже люблю собак.
Олег Саленко – кращий бомбардир чемпіонату світу 94-го року. Єдиний гравець, який забив в одному матчі фінальної частини Кубка світу 5 м'ячів. 120 голів за кар'єру, володар Кубка СРСР 90-го року.
А, баня обов'язково. Обов'язково после тренировок, чтобы немножко они отдохнули, чтобы немножко это.
Анатолій Дем'яненко – легендарний капітан київського «Динамо», володар Кубка Кубків європейських країн 86-го року, п'ятиразовий чемпіон СРСР, володар чотирьох Кубків СРСР, віце-чемпіон Європи 88-го, тричі учасник чемпіонатів світу.
Видишь, что как люди относятся к своей работе. И вот это сразу видно. Вот в непринужденном разговоре это лучше видно, когда вот это все официально, все части, это все совсем другое. А как я скажу так, как и раньше было показуха. А вот когда такая атмосфера, заходишь вон в баню, посмотрел, там посидели, тут поговорили, и видно, что сразу как весь быт устроен, как люди друг к другу относятся в психологическом плане, то это действительно приятно.
Тобто це Україна, так? Да?
Це Україна ще і до кордону десь близько 600 метрів ще. Влаштували такий невеличкий флешмоб, що вони наблизились більше до тої дійсності, яка є в Державній прикордонній службі, і побачили, чим займаються хлопці.
Це проект «Західний кордон. Спецвипуск». Нагадаємо, Ужгородський стадіон готується зустрічати наших зірок футболу. У товариському матчі метри зійдуться з прикордонниками Закарпаття. Тим часом тепла неформальна зустріч у прикордонників на відділенні «ОНОКІВЦІ» продовжується. А це що за деструктив перед відповідальним матчем?
Отдыхаем, спілкуємося, разговариваем.
Перегодувати хочуть, але пити не п'ємо, тільки трошки сало українське смачне, так що ми попробували, дуже, дуже вкусно.
Ми ще такого сала ще не їли.
Хлопці, ветерани, вони вже всі з досвідом, вони вже знають, як то. Ми ж сьогодні приїхали, я впевнений, що не завойовувати якісь медалі. Сьогодні ми приїхали підтримати бойових дух наших героїв.
До речі, склад футбольної команди прикордонників також неабиякий. В більшості це хлопці, які, окрім вміння стояти на сторожі мирного кордону, відчули, що таке зі зброєю в руках боронити цілісність країни на сході України в АТО. Сьогодні ж головна тема не війна, а мирне небо і єдність держави. Матч символічний. Таку ж зустріч прикордонники ініціювали на початку осені в зоні АТО в Маріуполі. Тим самим наголошуючи, прикладають всі зусилля, щоб мир і спокій повернувся на розбурхане агресором прикордоння.
В Маріуполі відбувалося величезне свято. В місті відбувся футбольний матч. Справа в тому, що люди були пригнічені, люди були під тиском агресії, але наші бійці, громадяни, патріоти захистили мир, і нас дуже сильно тоді підтримали футболісти. Павєлка і інші. Всі, дуже багато, я не буду зараз прізвищ називати, вони всі приїхали і підтримали наших бійців і мешканців Маріуполя. Вони мешканцям Маріуполя показали, що Україна – це вільна держава, це мирна держава, незалежно від близькості до фронту. І ми і далі будемо боротися, перемагати на фронті і боротися, перемагати і дружити в таких змаганнях.
Тоді прикордонники обіграли футболістів. Що ж цього разу на поле виходять легендарні зірки нашого футболу різних років, котрі вписали яскраві сторінки в історію не лише вітчизняного, а й світового спорту. Саленко, Рац, Дем'яненко, Яремчук, Коновалов, Дмитрулін, Цихмейструк, Мороз та інші.
У мене вже є всі, крім цих трьох.
Незважаючи на спритність прикордонників, ветерани футболу показують клас, як в старі добрі часи вишивають на полі.
Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить.
Анатолій Дем'яненко – це колишній капітан київського «Динамо». Однозначно я цікавлюсь футболом і знаю і про Олега Саленка, Іван Яремчук, наш земляк, і Василь Рац. Знаю, що Василь Рац народився навіть на Закарпатті, село Фанчикове, це Виноградівський район.
Попри те, що за грою зірок спостерігати цікаво, вболівають глядачі, звісно, за своїх прикордонників.
Я думаю, що прикордонники переможуть. Багато тренувалися, щоб перемогти.
Наш прикордонник Андрій Смагін бив по воротам досить непогано.
На лівому фланзі Андрій Смагін.
Давай, давай, давай.
Навіс. Удар головою.
Небезпечних моментів було чимало, все ж у першому таймі рахунок не відкрили, зате проаналізували гру.
І Саленко дають Цихматрук пас дає. Я хотів накрити, він хоч убрав мене, пробив, ну, пробив поворотом, ну, але зіграв добре воротар.
Ну, во-первых, тяжело. Поле, на самом деле, тяжелое. И команда не просто ребята переоделись из военной формы одели в спортивную. Хорошая команда.
Вболівальники тим часом прогнозують рахунок.
Наші переможуть однозначно.
1-0 на користь ветеранів.
Нам перемога тут не важливо, який буде рахунок. Головне підняти дух, бойовий дух нашим героям і зробити людям в місті свято.
Давайте, ребята, давайте, давайте, давайте.
Від таких людей, таких майстрів спорту, від них кожна секунда – це і небезпека. Вони що хочуть, можуть видимати з тим м'ячом, тому що вони все життя в футболі, все життя з м'ячом, тому з ними дуже і приємно, і важко, і небезпечно.
І все ж досвід зірок не завадив прикордонникам встояти, втриматись під час небезпечних моментів. Таки не впустили м'яч чемпіонів в свої ворота. Основний час поєдинку переможця не визначив 0-0, а от в серії пенальті доля усміхнулася команді Федерації футболу України. Завершили з рахунком 5-4.
Особливо наприкінці, ну, я бачив, як наші хлопці так активно працювали, надіявся, надіявся, мріяв, чекав того голу, але, на жаль, сталося так, що але тільки на один ми менше забили. Саме головне, що це ж зірки, це зірки світового футболу, не тільки українського, а світового. І наша команда тих людей, які сьогодні служать, які були практично більшість з них учасники АТО. Я вважаю, що це дуже добре, що сьогодні відбулося у нас.
Ну, сама небезпечна була їх центральна ділянка, там були ну, всі, так, як кажуть, ігроки чудові. Ну, Цихматрук Дмитрий хорошо грав, його ігра строїлась через нього, він роздавав вліво, вправо, важко нам було грати.
Що служба є службою, а такі матчі і людям подивитися, і нам розгрузка. І ми вважаємо, що ми таки все ж таки комусь потрібні, наша служба Важлива, до нас звертають уваги, з нами приїжджають зірки.
У футболі важливо мати взаєморозуміння партнера і розуміння гри. І ось ця команда прикордонників Закарпаття якраз таки і виявила. І тому зіркам було доволі непросто з ними, тому що прикордонники були швидкі і доволі технічні, комбінаційні. Відповідно, тому їм і вдавалися небезпечні ситуації. А коли небезпечні ситуації були у зірок, то прикордонникам вдавалося їх нейтралізовувати, тому вони справжні молодці.
Про те, що справжні молодці, кажуть і гравці національної збірної, які вирішили передати прикордонникам втішні слова скайпом і хоч таким чином втішити.
Я в своєму житті дуже багато програвав, але ще більше вигравав. Тому вам всього найкращого і надію, що ваш стан покращиться, ви завжди будете вигравати.
Ви молодці, саме головне те, що ви робите, ваша справа, те, що ви нас оберігаєте, наші кордони. У вас також є надійні тили, ви наші вболівальники, також наша підтримка, опора. Так що всього самого найкращого. Хлопцям привіт і, звичайно, слава Україні! Героям слава!
Сила духа, дружба і колектив. Основне це зараз, що в спорті, що в житті.
Ще подарували футбольні м'ячі учням Великоберезнянської школи-інтернату. Вихованцями є сироти та діти, батьки яких позбавлені батьківських прав, а учнівська команда цього року стала переможцем змагання юних друзів-прикордонників.
Слава Україні! Героям слава!